Вітаємо вас, діти!
Привіт! Ви дивитесь передачу «Казка для життя». І сьогодні з вами буде МагоЯра.
І Ліля, дитячий психолог, це людина, яка допомагає впоратися з вашими емоційними труднощами.
Та МагоЯра, повторюсь, казкарка, знавець казок, людина, яка любить читати та розповідати казки. На кожній зустрічі ми з вами будемо спілкуватися та читати казки.
Українські казки і цікаві, і мудрі. А також вони показують нам, що може відбуватися у будь-яких обставинах і чому. На прикладах героїв казок можна багато чому навчитися. І сьогодні ми з вами дізнаємося про ще одну казку, яка називається «Два цапи». А щоб наше з вами спілкування було ще цікавішим, ми запросили в студію наших з вами друзів.
Знайомтеся, це коза Мемі, а це цап Мек.
Дякую за запрошення. Радий бачити вас. Дякую за запрошення. Дякую.
Дякуємо, дякуємо. Давайте з вами ще раз представимося один одному. Мене звуть Лілія, і я дитячий психолог.
Мене звуть МагоЯра, і я казкарка.
А вас?
А вас? А, кізонька Мемі? Цап Мек.
Цап Мек, я бачу, що тебе щось турбує. Чи ні?
Ай, так, Ліля, ти права. І я думаю, що поділившися з вами своїми хвилюваннями, я знайду для себе відповіді. Просто в моєму оточенні є такі друзі, які знають щось, розуміють, але вони мають тільки свою точку зору.
Угу.
І взагалі-то у них на все є своя точка зору, навіть якщо вони не знають, про що йдеться.
Угу.
Вони мене не слухають, а доказують тільки своє. Я правий, бо я так сказав, і навіть чути нічого не хотять. А це ж може бути і щось інше, навіть того, чого вони не знають.
Хм.
І іноді так хочеться їх навіть боднути.
Оце так ситуація. Для того, щоб розібратися, я думаю, що часу нашої передачі може не вистачити.
О!
Але основні моменти ми з вами розберемо.
Перше.
М.
З тобою, Цапмек, так може відбуватися, бо ти можеш почувати деяку невпевненість у собі, собі під час спілкування з твоїми друзями.
Так, так. Точно. Так, так, воно так є. Так.
А від цього твоєму співрозмовнику може здаватися твоя розповідь непереконливою або не вартою уваги, йому не цікаво. І насправді це звичайне явище, бо ти ще вчишся спілкуватися. І якщо ти дійсно хочеш, щоб тебе слухали і твої історії були цікаві, то тобі треба навчитися правилам спілкування.
Так. Угу. Я не зрозумів, що це за такі правила. Це ж тільки я про це нічого не знав. Ні, Цапмек, я тобі зізнаюся, я також не знала про ці правила.
Угу. Повірте, з вами все гаразд. І насправді багато хто не знає цих правил, навіть дорослі. А для того, щоб навчитися спілкуватися, є деякі правила, і ми про це вам розкажемо. А щодо правил, то розкаже вам зараз наша казкарка МагоЯра.
Добре, дякую. При спілкуванні важливий тон. Це тоді, коли ви не кричите, не ображаєте словами, а спокійно і емоційно ведете свою бесіду. Але не дуже повільно, щоб ваш співбесідник не засумував та не заснув від такої цікавої розмови. При спілкуванні найбільше запам'ятовується початок і кінець бесіди. Тож саме цікаве варто розказувати на початку або на кінці вашої розповіді. Ще варто з повагою ставитися до чужої думки. Так. Ви подаєте гарний приклад для ваших співрозмовників, щоб і до вас ставилися з повагою, а не зневагою. І, наприклад, якщо ми говоримо дитині, а якщо вона занадто мала або юна, щоб мати свою думку, то не дивуйтеся, що дитина буде без поваги вас приймати або слухати.
Угу.
І ще дуже важливо, не перебивайте співрозмовника, щоб вас вислухали, навчитися слухати самі. І поки співрозмовник не завершить свою думку, не перебивайте, аж тільки потім кажіть про своє. І ще нав'язувати свою думку недобре. А у кожного є своя точка зору. А такі слова, як повинен, треба, мають свою певну особливість.
Угу.
Ось, наприклад, якщо ви говорите «ти повинен дитині», кажеш, наприклад, так? Спочатку зробити уроки, а потім щось, то це виглядає як примус а, або не дуже приємно. А якщо у вигляді поради, я тобі раджу спочатку вивчити уроки, а потім зайнятися гарними своїми справами, то це виглядає зовсім інакше і навіть ніби хочеться це зробити.
Угу.
І якнайшвидше, щоб потім, наприклад, піти погуляти з друзями.
Так.
Я чув, а що впевненим людям краще дається спілкування. Це так?
Так, так.
Угу.
Бо впевнені в собі люди менше хвилюються, бо вони вже багато разів використовували ті правила, які сказала МагоЯра.
Угу. Угу.
Тому вони сміливо та впевнено ведуть бесіду. А під час розмови вони завжди дивляться в очі.
Угу.
І вони вміють слухати.
Угу.
І при розмові вони виглядають щасливими або радісними.
Угу.
А ще вони не прагнуть міряти всіх по своїй мірці, тобто сприймають з повагою і думки інших, і не нав'язують свою точку зору, бо тільки я правий.
А про таку рису характеру, як невпевненість або впевненість, я чула. І про упертість також чула.
Угу.
І той, хто дуже впертий і не проявляє поваги на моє спостереження, має значно менше друзів.
Угу, так, Ізонька Мемі, щодо друзів і так може бути. Так що все ж таки варто завжди поводити себе чемно, виховано, спокійно і поважати іншу точку зору, навіть якщо ви з нею не згодні.
Хм. Тепер і ви, діти, ознайомилися з цими цікавими правилами, що допоможуть вам у майбутньому бути більш впевненіше, особливо при спілкуванні з іншими. А у нас в українських казках також є приклади того, що буває.
Угу.
Тоді, коли є такі риси характеру, як впертість. І коли впертість все ж таки бере верх у спілкуванні.
Угу.
Це казка «Два цапи». Казка «Два цапи». Два упертих цапики здибались раз на вузькій кладці, поставленій через глибокий потік. Обом перейти через кладку не можна було. Треба було котрому з них вернутися назад і почекати на березі потока. Но вони не хотіли. Один з них сказав: «Уступись мені дороги». Другий відповів: «Ха, ова, який мені великий пан! Уступися сам!» «Ні, братику, я старша від тебе, і мені уступитися треба».
Молодшому. Ніколи в світі! Тут обидва, не думаючись, зачалися битися. Головами зачепилися рогами, оперлися о кладку ногами і дуськались. Но кладка була мокра. Обидва посковзнулися і полетіли просто в воду. Ось така казочка, діти. Тепер ви знаєте, як виглядає особливість характеру, як упертість, і що може бути. Скажіть, будь ласка, а що ви зрозуміли з цієї казки? Я зрозумів, що варто проявляти повагу до співрозмовника. А я зрозуміла, що впевненість у собі – це не слабкість і не беззахисність, а навпаки, сила, якою можна володіти.
Угу.
Кожен, хто хоче цьому навчитися.
Так, і я з вами згодна. Дякуємо, наша казкарка, за те, що показала а, таку цікаву казку. Завдяки цій казці а, ми побачили, що таке впертість, та, як вона проявляється і до чого це може призвести.
Дякую і вам. Ви гарні слухачі, бо дійсно зрозуміли мудрість, яка була в цій казці.
Угу.
Ми з вами читаємо казки в студію, а діти читають їх вдома.
Угу.
А також малюють до них малюнки. Так, наприклад, намалював малюнок чудовий талановитий хлопець Демід Алєксєєнко. А всі, дивіться, тут і два цапики. Так, так, о, як дуже схоже на те, що ми читали.
Так. Угу.
Так, яка гарна погода, он сонечко таке яскраве, травичка зелена.
Угу.
Але все ж таки цапики уперті, це точно. Ха, за свою упертість і того, і що бухнулися у воду. І як Демид чітко передав настрій цапиків, які не хотіли поступатися один одному. А в слідучий раз ми з вами познайомимося з українською народною казкою «Бджоли та ведмідь». І там ми розглянемо, що не завжди той, хто сильніший, може перемагати. А перемагає насправді ті, хто в єдності знаходиться. Як це виглядає в українських казках, ми з вами розберемо в слідучій передачі.
Якщо вам сподобалась наша передача «Казка для життя», то підписуйтесь на наш канал та ставте уподобайки. І ми з вами зустрінемось у наступній передачі. До зустрічі!
Па-па! До побачення!
Па-па-па-па-па-па!
До зустрічі!